Вітаю вас на прямому ефірі. Як завжди, я з вами сьогодні п'ятниця. Сьогодні хочу вас запросити до себе в телеграм-канал о вісімнадцятій годині. Я щодня також там проводжу ефіри, і кожен, і кожен день це якийсь там тематичний день. В понеділок ми розбираємо новини клубу LiveGood, що відбулося за вихідні, які результати, оскільки четвер, п'ятниця та понеділок – це крутючі тренінги від наших наставників, від наших засновників, і тому в понеділок саме говоримо про новини. Відповідно, у вівторок говоримо взагалі в, загальній, в загальному такому сенсі про LiveGood, як створена, чому так склалося, ідея створення і, і так далі. Еволюція ем ел ем-індустрії і результат цієї еволюції компанії LiveGood. Сучасна бізнес-модель, яка б'є всі рекорди. Середа говоримо зі слайдами. Презентація повноцінна, повністю зі слайдами для того, щоб було зрозуміло, тому що є люди, кому потрібно, хто краще сприймає інформацію на слух, хто візуально, тому запрошую середа до себе в гості в телеграм-канал. В четвер розбираємо виключно маркетинг. І вчора, то якраз був четвер, де ми говорили суто про гроші. Звідки вони беруться в компанії, скільки можна заробити, шість видів доходу, за що конкретно платить компанія, а якщо ви не працюєте, але являєтесь активним, чи ви зможете заробляти і таке інше. Тобто розбираємо по четвергам виключно маркетинг. І сьогодні п'ятниця, сьогодні я проводжу тренінг. Ми не говоримо про LiveGood, ми говоримо про ті різні моменти, елементи, які можуть вам допомогти все-таки заробляти в інтернеті. Сьогодні ми говоримо про соціальні мережі, і я знаю, що це дуже болюча тема для багатьох, оскільки я так само була в такій самій ситуації, коли я розуміла, що треба йти в інтернет, треба заробляти в інтернеті, треба це монетизувати все через свої соціальні мережі, оскільки вони ж у нас у всіх є, і вони безкоштовні, і люди прекрасно будують команди через інтернет. І мені також це дуже хотілося, але я не знала, з чого починати, що потрібно робити для того, щоб в команду приходили люди, якою мені потрібно там бути, як взагалі оформити ці соціальні мережі, що там писати, що зазначати, як правильно, і то методом навмання і щось це робила. Коли я пішла цьому всьому навчатися, то я зрозуміла, що от саме я все робила так, як цього робити не потрібно. Все навпаки. І аватарка була не така, тому що соромилась себе показати, і ім'я було якесь там вже взагалі інше, я вже не пам'ятаю навіть яке, і так далі, і так далі. Ну добре, оформила я ці всі соціальні мережі, а що ж робити далі, як себе показувати, про що говорити? І от саме про це сьогодні буде йти мова. Для, для людей, які взагалі починають з нуля, Запрошую вас до себе в телеграм-канал вісімнадцята година. Будемо про це говорити. В кінці абсолютно у кожного буде можливість включити мікрофончик, задати запитання. Привіт, привіт! Мені дуже приємно, що ви заходите до мене на ефірчики. Заходьте сьогодні о вісімнадцятій годині, буду проводити тренінг. Як можна сьогодні а, почати заробляти в інтернеті? Звичайно, скажу одразу, що побудова особистого бренду – це, так би мовити, довгий процес. Однозначно. Отак, по клацанню пальців у вас точно не вийде з першого дня, з першого разу. Але цей процес потрібно починати. І чим раніше ви почнете, тим швидше ви будете доходити до того результату, коли вам в соціальних мережах люди будуть писати: я хочу, я хочу до тебе в команду, я хочу так, як ти. А чим ти там займаєшся? Розкажи мені, будь ласка. І, і ось так будуть вхідні заявки, будуть до вас приходити люди. Тому запрошую, приходьте самі, запрошуйте своїх учасників своїх команд, будемо говорити щиро і відверто. Чому це я роблю навіть для інших, скажімо так, людей, мережиків з інших компаній? Ну, просто, я не знаю, можливо, хтось подумає, що це дурість, просто так безкоштовно ділитися своїми знаннями. Це, можливо, в мене в житті ось є такий, така умова, така галочка, що я інколи таке роблю, дійсно, допомагаю. Чому? Тому що колись я так само була в такій самій ситуації, однозначно. І ніхто мені не міг в цьому допомогти. А, мені приходилося це все купувати, ці всі знання. І так, дійсно, платила гроші, виконувала домашнє завдання, вчилася. Це не значить, що я виконала домашнє завдання і вже все. В голові прямо багаж знань. Це такий довгий процес. І причому процес, який накопичується, накопичується, накопичується. Можливо, якусь інформацію ви вже знаєте. Можливо, ви там будете казати, ой, я це вже знаю, тут уже нічого для мене нового немає. Повірте, лишнім воно точно не буде. Лишнім не буде. І, до речі, прямо зараз готую слайди, оскільки такий тренінг я проводила для команди влітку, влітку, я показувала, що в мене соціальні мережі, я ж не являюсь там блогером, в якого тисячна аудиторія. Повірте, в мене не в Інстаграмі немає навіть тисячі, ні в Ютуб немає тисячі, у мене тільки в Тіктоці є тисяча і все. Ну і там Фейсбук в особистому є, ну там більше двох тисяч, але я розвиваю бізнес-сторіночку у Фейсбуці. І от навіть з мінімальними, там, здається, п'ятсот підписників. Тобто із підписниками, де є двісті п'ятсот і, ну, плюс-мінус, можна також будувати команди. Можна, і про це ми сьогодні будемо говорити. Приходьте, буде дуже цікаво. Звичайно, я ж кажу, що зможете включати, задавати запитання, я з радістю з вами поспілкуюсь. І якщо я зможу вам бути корисною, я обов'язково допоможу. Зустрічаємося сьогодні ввечері. Посилання в шапці профілю. До зустрічі! Заходьте!